Доброго дня, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою і я її ведуча Галина Похильчук, голова правління Ради голів О С Б Б. Сьогодні наше О С Б Б запросило в гості Галину Бовгиру. Доброго дня!
Доброго дня.
Пані Галино, у вас будинок такий гарний, Відінська вісім. Розкажіть, будь ласка, про своє О С Б Б і який цікавий проект ви знову зробили в цьому будинку, бо ви багато вже зробили.
Ну так, нашому будинку тридцять років було в минулому році. І О С Б Б створено десять років тому.
У вас якраз ювілей.
Якраз ювілей. десять років ми всі роки, кожен рік щось робили.
Мабуть, іще й по два проекти за рік.
Вже, вже так, вже в минулому році мені один наш сусід сказав, скільки можна вже, вже треба зупинитися, бо це вже неможливо. Весь час ми щось крутимо, робимо, щось міняємо. Ось, ну, але зараз вже я думаю, що ці люди задоволені, що ми зробили все-таки цей проєкт. Ем, будинок утеплений, замінене все, ну, поміняно все у нас, вікна, двері, покрівля, так, електрику теж зробили, поміняли.
Покрівля, електрика.
Ну, весь час хотіли ем, якесь індивідуальне опалення, тому що одним, жа-, ну, одним холодно в квартирі, другим жарко, ця автоматика нічого не дає.
При тому, що є у вас індивідуальний тепловий пункт,
Так, індивідуальний тепловий пункт, але люди так, одні хочуть двадцять п'ять градусів, другі кажуть, нам вісімнадцять достатньо, тому що душно, жарко, вночі спати неможливо. І в нас оце питання вже стояло, мабуть, років чотири, якщо не п'ять. Ми вже, у нас є проекти, рахували ми не індивідуальне на опалення газове, з газовими, це було ще там чотири роки назад. Потім ми перейшли, появилась розводка горизонтальна. Вирішили попробувати горизонтальну для кожної квартири, горизонтальну розводку.
щоб поставити лічильники для кожної квартири.
Теж є у нас цей проєкт, він не дешевий і крім того, треба розбивати там стіни, тому що це все переробляти треба в квартирах і ремонти, і ще основну мережу міняти.
І ремонти в квартирі.
Ремонти, все, теж відмовилися. Далі ми перейшли на електричне опалення. Тобто теж прорахували, що скільки, кому, кому це, в обленерго здавали ці документи.
Там теж є причина, яку нам не дозволили. Може, ми б вже і зробили б два роки назад.
Електричне опалення чому не дозволили? Ви хотіли панелі ставити керамічні?
Так, ми хотіли поставити керамічні панелі. Нам сказали, що не витримає мережа між нашим будинком і їхнім е, пунктом цим, е, те, да, підстанцією.
Підстанцією.
От, що, можливо, не витримає, тому вони підписувати не будуть нам ці документи.
І вам не дали техумови.
І нам не дали тих умов.
Ви не розгубилися.
Тому, да, <laughs> в минулому році на семінарі я була, і оце підняли питання, що можна вже ставити з розподілювачем радіатори. Можна і на старі радіатори було ставити ці розподілювачі, і можна вже робити, ну, воно теж як індивідуальне опалення фактично виходить, тільки централізована подача, але кожен собі крутить як хоче.
Ми зняли сюжет про ваш будинок.
Угу.
Давайте його переглянемо.
Вартість теплопостачання щоразу зростає, відповідно, значно збільшуються і суми у платіжках за опалення. Аби зекономити, мешканці однієї з багатоповерхівок у Рівному встановили теплорегулятори у кожній квартирі та вже відчувають перші результати.
Я регулюю сам собі е, тепло. У мене, правда, син ще невеличкий, внучка тут є, то ми так на ніч там чуть більше ставимо, на день троєчку. В минулому році я за цей період місяць листопад, я десь заплатив порядка дві тисячі вісімсот був за тепло. То в тому е, місяці році, як ми поставили, я заплатив тисячу сто, і це не економивши.
Окрім коштів, проблемою для будинку було те, що у квартирах на восьмих-дев'ятих поверхах було занадто спекотно, а у мешканців нижніх, навпаки, холодно. А старі чавунні батареї були замулені та весь час з них витікала чорна рідина. Тому на загальних зборах вирішили брати теплий кредит та розпочали роботи. З двадцяти дев'яти квартир лише п'ять відмовилося.
У нас п'ять квартир не зробили. Тепер порівняти з тими квартирами ті, хто економив, і ті, хто не поставили, в чотири рази зменшилась вартість опалення. При тому всьому, що в квартирах тепло, двадцять два градуси, я думаю, ні в кого менше не падало.
Також мешканці відзначають те, що при необхідності, виставивши регулятор на більшу потужність, результат відчувається дуже швидко. За кілька хвилин у кімнаті стає тепло.
Чугунний є чугунний. Ми просто привикли, що от воно, да, вона нагрівається, тримає там і все. А тут вона швидко. Тобто, щоб розуміли люди, хто от вагається ставляти, ставити, вона швидко, буквально їй чуть-чуть дав тепла, і через три-чотири хвилини вона вже нагріває і видає тепло. Тобто нагрівається швидко, Енергію віддає просто чудо.
Окрім теплових регуляторів, на кожній батареї стоять автоматичні розподілювачі, які передають кількість використаного тепла на сервер, і згідно цих даних формуються платіжки для мешканців.
Він знімає, скільки використано тепла. Вони автоматично передаються, є шлюзи, вони поставлені в під'їздах, заховані у нас в під'їздах, бо вони дорогі. Ось, і через ці шлюзи передається, воно збирається ця вся інформація, і потім вона передається, ну, через інтернет передається вже можна на телефон, можна на комп'ютер.
У Рівному це перша багатоповерхівка, яка за допомогою теплого кредиту встановила такі регулятори та розподілювачі. Мешканці підсумовують, проект дороговартісний, але ефективний.
Чи були такі люди, які хотіли, щоб на старі лишилися?
На старі, хотіли на старі. Коли дивилися, яка ціна, я, наскільки виходить, якщо ми беремо на старі, ну, звичайно, виходить дешевше. Але коли ми, ну, коли вже до нас прийшли, розказали, що тепловіддача від біметалевих радіаторів, від чугунних зовсім інша. Тому що чугунні радіатори тепловіддачу дають, коли п'ятдесят три п'ятдесят п'ять теплоносій заходить, а біметалеві віддають уже коли двадцять вісім теплоносій.
Тобто чуть теплому носію і вже...
Тобто, то, да, вже віддача йде тепло в квартиру, тобто відчувається. Ось, і, ну, багато, дві неділі кожний день у нас були збори.
І приходили всі співвласники чи частинами?
Дві неділі. І частина приходила, потім приходили більшість. Хто коли хотів, тоді приходили, знали, що... Але в нас були весь час, ми запрошували людей, які це знають. Ну, або стикалися, або знають, як це зробити, чим воно відрізняється. Ось з теплової інспекції приходили, Рівне теплоенерго були, з лабораторії, начальник лабораторії приходив до нас з пачкою документів, розповідав, що це все можливо, що є вже закон.
А не були проти Рівне теплоенерго?
Ну, вони хотіли просто, щоб ми самі рахували і самі давали квитанції.
А зараз у вас як?
Зараз у нас ми подали, ми теж рахували Siemens, нам рахували, і, ну, ці датчики. Тобто це не рахували, це автоматично просто по формулі вираховується, ось по розподілювачам, і там стоять у нас шлюз, стоїть із мережевими вузлами. Ці, цей шлюз накопичується ця вся інформація по кожній окремій, окремому радіатору, по кожній квартирі окремо йде.
По кожному, по кожній кімнаті, потім плюсується все разом квартира. Ось, ну,
А хто друкує квитанції?
Рівне теплоенерго.
Тобто ви передаєте інформацію, і, як зазвичай отримується з них, від них квитанції.
Передаємо їм так. Так. Від, від них квитанція буде. Ну, вони будуть перевіряти.
Галина Миколаївна, все-таки давайте ми покроково.
Угу.
Ось, наприклад, будинок.
Угу.
Ну, у вас невеличкий, хай більший.
Угу.
З чого треба починати?
Зборів. <laughs> Саме перше, треба, щоб зібрались, щоб люди захотіли робити. шістдесят сім відсотків, дві третіх. Треба, щоб було людей, які, які підпишуться.
Підписалися.
Так.
Далі, ви замовляли проект, чи це без проекта, просто прораховували, яке саме обладнання ставити?
Ні, проект обов'язково. Приходять проєктанти, вони заходять, мусять зайти в кожну квартиру, вони роблять проєкт на кожну квартиру окремо, розраховують, скільки треба радіаторів, куди. Ну, тобто люди можуть брати більше. Це не обов'язково, там, наприклад, якщо вони напишуть вісім радіаторів в маленьку кімнату, а людина знає, що там дитяча кімната, вона хоче там десять поставити. Ну, ніхто не...
Або хтось хоче в ванну, наприклад.
А, да, ну, нема взагалі проблеми. Тобто, хочете, міняєте, як ви хочете, так і ставите. Ось, е, ну, е, зупинилися, які радіатори брати. Е, запрошення, люди ходили, дивились так само, бо ні, ну, ніде ж не знали, де ходити, по магазинам, по, по складам, ходили, перевіряли, які, яка ціна, чи не, ну, всі приходили, казали, о, там ми знайшли дешевше, ну, давайте, кличте сюди дешевше. Просто я на той момент не знала, які радіатори точно треба брати. Зараз я вже чітко знаю, що треба брати дев'яносто шостий, ну, глибина, дев'яносто шість міліметрів, щоб вона була. Чому? Тому що вони найбільш ефективні, вони найбільше дають тепла. Якщо брати, наприклад, вісімдесятку, то вон, їх треба тоді брати набагато більше. Тобто, якщо
А як ви це взнали? Це проєктант написав і вам пояснили?
це проєктанти, да, проєктанти пояснили, да, і фірма, яка встановлювала, вони пояснили, чим, як, в чому різниця. От, плюс дев'яносто шостий, глибиною дев'яносто шість міліметрів, він витримує тиск тридцять атмосфер. Ну, у нас таких атмосфер немає, звичайно, ну, але все рівно, ну, витримує тридцять атмосфер. Ці менші радіатори, вони витримують до шістнадцяти. Ну, так само це вже все рівно якась це. Потім, чого біметалеві, тому що були металеві, там магазини казали, та ви візьміть металеві, вони там набагато дешевші. Чому біметалеві? Тому що біметалевих серцевина сама, вона сталева, а зверху просто е, алюмінієм залита. Ну, тобто вона набагато краще, ніж просто сталева яка. І вона витримує, вона не, не боїться так, наприклад, якщо попаде нечиста вода. Не, ну, не так ці радіатори бояться цього.
Е, Виробництво ми брали України, е, зроблено на, е, нім- по німецькій технології, на німецькому обладнанні. Це під Одесою є цей завод, він уже, м, мабуть,
А ви відразу з завода брали, чи все-таки через посередника знижкою?
ну, ні, ми, ми брали зі знижкою, але ми брали зі складу зі знижкою, яку давали вже нам м, як опт. Хочу ще сказати, що гарантія десять років цих металевих і двадцять п'ять років гарантія на те, що вони будуть використовуватись в нормальному стані. Далі ем, автоматичний регулятор у нас ем, австрійський і німецькі ем, розподілювачі. От.
Галина Миколаївна, ви так все вивчили.
Угу.
Вам хтось порекомендував, чи так вам розказували на семінарах, якихось тренінгах?
Я, я на вс- м, я, я всі скрізь кругом все питала.
Звідки у вас такі знання, такі знання?
От ми були колись і в Києві, я там теж підходила в минулому році. Це в минулому році в лютому ми, мабуть, були. Я й тоді підходила, там Данфос проводили, і в них перепитувала все. Вони мені розказували, що там, і тоді ж цілу кучу е,
А самі розподілювачі у вас якої фірми?
розподілювачі німецькі.
Німецький Siemens.
Да, да.
І до них ще стоїть автоматична передача показників.
Так, оце вони, оце вони самі передають.
Тобто Siemens обслуговує.
Оці розподілювачі, да, Siemens обслуговує. Ці, е, вони передають на шлюзи, уже, які знаходяться в під'їздах. Ну, тобто вони не в самих під'їздах, у нас закриті, вони зашиті, бо ось, але в- вони передаються всі.
Тепер, Галина Миколаївна,
Так як наш будинок дуже порізаний і дуже з такими кутами, то у нас дуже важко було знайти місце, де можна поставити їх, ці шлюзи, щоб де збирає інформацію. Якщо будинок звичайний такий, ну, під'їзди, звичайні під'їзди, то це дуже легко. Ну, тобто там ставиться два цих таких, ем, ем, як вони називаються, мережеві вузли, і вони збирають цю інформацію.
Галина Миколаївна, у вас тепер дуже гаряче і в під'їздах, і в квартирах. Це люди так гріються, по скільки ж вони платять? Вже ж сезон трошки, трошки розпочався, є вже у вас показники?
Ну, ви знаєте, ми зараз будемо трошечки регулювати більше, тому що ми е, не знали, як ми будемо платити. Люди повідключали ті, які економили, вони повідключали абсолютно відключені батареї, все, в квартирі двадцять два градуси. Батареї відключені. Виходить там п'ятсот шістдесят гривень, наприклад, квартира сімдесят дев'ять, сімдесят шість, сімдесят дев'ять квадратних метрів. Приблизно така, п'ятсот шістдесят, п'ятсот вісімдесят.
З відключеними взагалі радіаторами.
М, Фактично майже. Ну там трошечки, можливо, там потрошечки вони включали, там на два градуси, на, на дві полосочки, тому що там е, від одного до шести можна. Можна до шести, це двадцять вісім градусів, вже тоді набігає.
От, ну, то е, люди самі собі регулювали, так, що комфортно. Фактично, дуже мало набігло у людей показників.
Ну, ви ще казали, що ви автоматику повністю відключили, і у вас, виходить, теплоносій такий, який подають, прямо іде.
Прямий. Так. Так.
Це так треба відключити автоматику, чи можна її все-таки ще й це регулювати?
Ні, це можна регулювати, це ми будемо зараз регулювати. Сьогодні вже прийдуть, прийде спеціаліст, який буде регулювати. Бо ми просто не знали, ну, взагалі далеко були від всього.
Хотіли побачити результат.
Да. Ну, вийшло так, ті люди, які, на жаль, не поставили, і вони не поставили не того, що вони хотіли, просто так склались обставини в них. В них в чотири рази дорожче буде.
Вони не будуть казати, що от ми не хотіли все-таки.
Ну, вони знали, вони знали, вони знали про те, що буде дорожче.
Знали, на що йде.
Так. Ми розп...
І яка різниця вийшла?
Ну, от, наприклад, якщо там п'ятсот вісімдесят, чи там п'ятсот дев'яносто, от у нас є п'ятсот дев'яносто, наприклад, трьохкімнатна квартира, там, да, сімдесят шість квадратів, п'ятсот, п'ятсот сорок п'ять, наприклад, п'ятсот сорок п'ять гривень платити, да.
Платити.
А якщо немає розподілювача, немає, не поставили, ну, то в них буде дві триста вісімдесят, дві чотириста.
Тобто п'ять, майже, ну, чотири з хвостиком, майже в п'ять разів.
Так, різниця велика, в чотири рази, да, майже, да, да, з хвостиком, да, багато. Ну, я так думаю, що якби нам, ну, ми мусимо добиватися теплого кредиту, <laughs> мусимо добиватися, щоб далі продовжили теплі кредити по Україні.
Ще поговоримо про цінову політику.
Угу. Угу.
Все-таки от квартира, ну, у вас великі квартири, візьмемо таку середню сімдесят п'ять квадратів.
Угу. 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 Угу.
Це скільки треба було коштів здати людині?
Наприклад, якщо трьохкімнатна квартира, це рахуйте чотири точки. чотири, чотири помножити на дві триста шістдесят. На дві, ой, на дві чотириста тридцять. Це ми здавали з урахуванням відшкодування держави сорок відсотків і відшкодування двадцять п'ять відсотків міста. Ну, держава тільки відшкодовує на матеріали. Тобто ми, ми за роботу фактично там люди доплачували самі.
Ми ще коли обговорювали сюжет, вас журналісти запитали, не знаю, чи в сюжет воно попаде, чому ви не робили по фонду енергоефективності?
Угу.
Ви дуже гарно відповіли, і я б хотіла, щоб ви це ще раз повторили.
<laughs> У нас в будинку все зроблено. Просто нам уже нічого такого не треба робити. Саме вигідніше зараз робити, от в тому числі цей проект, якщо будинок зовсім, сказати, можна голий.
Але треба починати із утеплення, заміни вікон, чи краще починати і саме із цих?
Угу. Ні. От, ви знаєте, от я так раджу, от ми, я по одному будинку, от ми вже декілька зборів попроводили, люди, ну, на жаль, ще не дозбирали, щоб шістдесят сім відсотків було. Але е, найкраще робити підвали спочатку, тобто ставити там регулятори якісь чи автоматику, якщо вони хочуть.
І далі йти вверх.
Але вже з розрахунком насосної групи, що будуть далі вони робити все.
Так. Звичайно. І в три етапи, і третім етапом, вже коли утеплять будинок, третім етапом ставити ці радіатори. Тому що немає сенсу ставити в будинок холодний. Якщо все свистить, якщо вікна, двері не поміняні, то для чого ці радіатори? Хто, ну, як їх поставити, вони нічого не дадуть просто, ніякого ефекту.
Галина Миколаївна, на жаль, наша передача добігла кінця.
Угу.
Ми знаємо, що у вас є бажання ще для співвласників зробити одне приємне. Хай, нехай ваше бажання збудеться.
Угу. Угу.
І е, хочемо використати ваше знання, ваше вміння для О С Б Б Рівненщини.
Дякую.
Дякуємо, що до нас завітали. Нагадуємо, з нами було О С Б Б Віденське. До побачення, до зустрічі.